Щоб бути енергетично незалежними, треба добувати свій газ у Чорному морі, його повно. Ставити ці вишки, і щоб газ добували, самі собі добували, а не протягували руку до фашиста Путіна.
Криза енергетична і будь-яка складова всеохоплюючої кризи долається активізацією розвитку. А в основі активізації розвитку лежить лідерство, творчість і інтелект. Якщо ми не навчимося активізувати творчі сили нації та спрямовувати їх на мобілізацію інтелектуального потенціалу нації, то у нас криза не буде долатися, а буде поглиблюватися. Отже, для того, щоб подолати економічну і енергетичну кризу, необхідно в першочерговому порядку створити сприятливі умови для активізації творчості в цих сферах економічній і енергетичній.
Чтобы Украина была независимой в плане энергетики, нам надо, чтобы, например, Украина, да, договорилась с теми странами насчет того же бензина, у которых их много, чтобы они, ну, за определенную плату, то есть которую Украина может выплачивать, чтобы они продавали нам. То есть насчет энергетики, энергии самой, ну, строить, возобновлять те станции, которые заброшены, восстанавливать их, не скорачивать людей, то есть чтобы люди знали, что они там работают, то есть не было такого, чтобы, например, на гидроэлектростанции, чтобы некоторые вентили работали, некоторые стояли. Но каждый человек на бытовом уровне может сделать, например, по электричеству, по свету, ну, купить энергосберегающие лампы. Днем, когда светло, не включать свет. Меньше пользоваться электрикой, если не надо.
Як би не було, а все-таки ми не звикли економити. І на сьогоднішній день, коли збільшуються, скажімо, тарифи, люди сприймають це негативно. Але ніхто не замислюється над тим, що все-таки потрібно економити так, як економлять всі абсолютно країни. Тому я думаю так, що, ну, має бути так, що все-таки населення має економити, так, має заощаджувати електроенергію чи всі оці носії.
Але потрібно впроваджувати нові технології, які розроблені вже дуже давно, скажімо, і в нашій країні, і вони не впроваджуються, тому що, мабуть, ну, хтось в цьому не зацікавлений, не тільки населення. Тому що я просто знаю, які у нас існують новітні технології по очищенню води. Вони, на жаль, не цікавлять, скажімо, нашу державу.
Украина будет энергетически независимой, когда, наверное, возьмутся за голову и придут, в принципе, к независимости от, неважно, ну, мне кажется, что Украина должна быть, в принципе, независимая во всем, и как бы электроэнергия тоже туда входит. Касательно того, что утепление стен, <laughs> ну там, установка металлопластиковых окон, не все люди могут себе это позволить. И эти вот рекламы, которые как бы «бережіть тепло», это все хорошо. То есть людям подсказывают и говорят, как правильно можно согреться, но не у каждого есть эта возможность. Поэтому я за то, чтобы, конечно, были свои электростанции. Вот. В общем, полная независимость в всех сферах, которые только могут касаться человека, тепла, жизни, комфорта. Вот. Поэтому нужно стремиться к независимости, потому что все эти договоренности с какими-то другими странами приводят к тому, к чему они приводят.
Для того, щоб Україна була енергетично незалежною, я вважаю, що потрібно кілька пунктів. Перше, це відмовитись від центрального теплоопалення, таке як в сучасних країнах, бо ми гріємо труби. Чому, якщо людина платить якісь там гроші за тепло, яке надходить в оселю, вона переплачує в 3-4 рази, бо це все йде на опалення труб, великі пробої, великі втрати, поки до людини дойде це тепло. І також Україна повинна розвивати альтернативні джерела енергії. Наприклад, та сама Швейцарія побудувала вітряки, наприклад, це приморські зони в Україні, там Херсон, ну, то, що біля моря, там завжди є вітер, там можна побудувати за 3,5 роки, за 4 відбиваються гроші на цих вітряках. Також повинно розвиватись, я вважаю, що Україна взагалі повинна повернути статус ядерної держави і розвиватись ядерні технології. Хоча Чорнобиль повинен нас навчити, що потрібно дотримуватись правил безпеки, все повинно бути на якомусь рівні. А для цього, я вважаю, треба запросити якихось іноземних спеціалістів, які б навчали наші кадри.
Энергетическая независимость Украины, я думаю, что может быть где-то на, может, какой-то процент. Вообще лучше, чтобы вообще никакой войны не было, чтобы мы дружили, как раньше все. А если стране сейчас тяжело по поводу энергетики, то каждый человек может как-то экономить. Вот, и тогда у себя именно в квартире. И тогда будет хорошо. Вот. Я за мир и
Есть две вещи. Можно сохранять, а можно не сохранять. То есть для этого у нас есть огромные залежи урана. Можно еще парочку атомных электростанций построить, сделать рабочие места людям. И сделать энергию, электроэнергию дешевле. И не сохранять ее. Раз. Во-вторых, можно поставить на тех же крышах, вон той же, что показывали в Германии, везде, солнечные батареи. Сейчас вон даже в транспорте я вижу на светодиодное освещение. То есть там яркость достаточная, а энергии берет мало, то есть маленькое напряжение. То есть можно так делать. Но опять же, это упирается в культуру нашего народа. Кто-то поставит на крыше эту батарею, ее либо побьют, либо украдут, к сожалению. То есть опять же,
На мою думку, потрібно зараз дуже багато технологій альтернативних, і які можна впроваджувати в нашій державі, і їх потрібно впроваджувати, щоб заощаджувати електроенергію. І я вважаю, що потрібно, щоб люди теж виробляли собі такі якості, які б могли сприяти заощадженню електроенергії, наприклад, та інших енергетичних ресурсів. І вважаю, що потрібно модернізувати максимально в нашій державі всі атомні та гідроелектростанції, всі енергетичні джерела, які повинні якби сприяти цьому заощадженню енергії.
По поводу энергообеспечения и энергосбережения, я считаю, что каждый человек должен начинать с себя. Прежде всего, это все начинается у него дома. Человеку необходимо прежде всего подготовиться к зиме, заклеить окна и использовать энергию тогда, когда это необходимо. А если она не необходима, нужно ее выключать. То есть беречь ресурсы, потому что они недолговечны. И необходимо это делать каждому человеку. Также это необходимо делать на производствах, на различных предприятиях, в медицинских учреждениях, в различных заведениях. Человек должен научиться беречь энергию, иначе потом не будет света, не будут работать предприятия, производства, и тогда не за что будет жить этим людям. То есть и также я считаю, что нужно использовать Источники солнечной энергии, ветра. Необходимо вложить нашим бизнесменам, которые в дальнейшем будут заниматься <clears throat> энергообеспечением, энергосбережением, использовать природные источники. Для этого, конечно, нужно будет вложить соответствующие капиталы, но это стоит того. И это будет более долговечно. Созданы различные солнечные батареи, они будут служить долго, будут также помогать получать энергию. Это уже практикуется во многих странах, и особенно в странах Евросоюза. Там часто бывает, там можно увидеть солнечные батареи и ветряные вышки, которые таким образом получают достаточное количество энергии.
В першу чергу, для того, щоб зменшити, ми самі повинні заощаджувати. Заощаджувати на всьому. Пластикові вікна повинні стимулювати людей, тим, хто менше потребляє, зменшити відсоток оплати, да і все.
Для того, щоб Україна стала енергетично незалежною, потрібно, по-перше, в кожній сім'ї берегти тепло. По-друге, потрібно облаштовувати наші електростанції, які є. В нас дуже хороші електростанції, але потрібно вкладати і країні кошти для того, щоб їх розвивати. А також, можливо, потрібно вкладати гроші в те, щоб розвивалося альтернативні паливні системи, наприклад, сонячні, там, вітрові і так далі. Це дуже є популярно в Євросоюзі.
Убрать вообще централизованное отопление, как вообще, потому что трубы катятся, это просто греется. Ну, земля, это же очень хорошо видно, там сухо везде. Ну и утеплять дома, потому что здесь, ну, это просто бетоновые блоки, неутепленные, и они греют просто атмосферу. А в Германии просто я знаю, там, вот у меня мама платит зимой 20 евро, да, за отопление. В Германии, в центре, рядом с Рейхстагом. Вот, потому что свой котел дома, да, свой котел, и утепленный дом, окна, кстати, деревянные. Ну, не так уж. И вот, и сам можешь регулировать тепло, холод. И счетчики стоят на каждом, то есть на радиаторе стоит счетчик такой специфический есть, и сами регулируют, сколько тепла будет у них в квартире. И это вот помогает. Это одно. А насчет, если по глобально говорить, просто на Западе все энергокомпании, они частные, их никто не субсидирует с государства. А здесь они государственные, насколько я знаю, да. И про это постоянно про телевидение говорят. Просто, ну, надо их продать.
В открытом тендере. И люди, западные инвесторы, они придумают. И есть же достаток горючего в мире. Плюс еще развивать атомные электростанции. И особо не заботиться, как просто в мире сейчас есть, типа зеленый мир и так далее. Но Украина не может позволить себе ветряную энергию. Это потому что на Западе это все спонсируют, потому что они богатые. А Украине надо, ну, атомные электростанции развивать дальше.
Україна енергетично незалежна буде тоді, коли вона почне використовувати альтернативні джерела енергії, це такі як сонячні, вітрові електростанції. Ну, так як деякі країни вже цим зайнялись, такі як Франція, це доволі успішно, ну, тому і Україна може спробувати. Ну, також вона може сама модернізувати, але без зв'язків з іншими країнами це буде важко, ну, тому що потрібно підтримувати ну, так, зв'язки з країнами сусідніми, з країнами-сусідами.
Енергетична незалежність України, хай я не великий професіонал у цій справі, але, на мою думку, з висоти прожитих років. Одне єдине, ті напрацювання видобувної галузі, які були, хай мене вибачать нові там дуже грамотеї, за радянські часи, хай піднімуть ті плани, факти видобування корисних копалин, горючого, ну, нафти і так далі, і так далі. Я, кстати, довгий, довгий час прожив на Полтавщині, я закінчив і Полтавський інститут, там і технікум, і училище, і все. Молоді роки там пройшли. Полтавщина одна процентів 30-40, а то і всі 70 дасть. Бо Полтавщина дуже багата корисними, ну, особливо нафтовими вишками, особливо взяти Гадяцький район, я там молодість свою прожив. Так, Гадяцький район, Миргородський, там вишок було чуть ли не в кожному колгоспі, десь на полях та й вишка 2-3. Поїдьте зараз на Полтавщину, скільки вишок працює? 10% не працює тих, що працювали за радянські часи. Якщо їх будуть в Україні видобувати, а в Україні хватає і Чорноморського шельфу, і західних регіонів. Я народився, кстати, в Закарпатті, я знаю теж, що там робиться. Івано-Франківська, Львівська, та й Закарпатська. Розумієте? Поэтому то все видумки, то все надумано. То все отам гроші, де вони там откати всякі і так далі, і так далі. Багато хто боїться на цю тему говорити, бо, як у народі кажуть, рильце в пушку десь там є якесь бюрократичне у них. А проста людина, люба вам скаже, в Україні є корисні копалини, є такі можливості, щоб забезпечити. А якщо хочете експортувати за межі України, з Росії чи що, та ото, що по території України йде ота труба, отой процент не отак, а отак з головою хватить для України. Тільки треба розум. Ну і, звичайно, Енергозберігаючі технології. Енергозберігаючі технології не в останню чергу повинні працювати в цьому напрямку. Ну, в першу чергу, любий це вам скаже, хто мало-мальськи головою думає, що своя галузь видобувна повинна працювати не на 30, 20, 40%, а на всі 100, навіть 110, навіть випереджаючи темпами, як в радянські часи казали, на 110% перевиконувати план. Тоді буде класно.
Я дуже багато знаю хороших науковців, які є в Україні. Багато з них, чого ми ще не знаємо, але в мене був доступ до цієї інформації, зробили енергозберігаючі технології. Хтось на мазуті, хтось на сонячних батареях. Це є дуже ефективно, вони є абсолютно різні, просто треба гроші на патент, треба розвивати країну, треба розвивати людей, які тут є, які можуть зробити дуже багато для цієї країни, які є патріотами, які роблять це не за гроші, а за ідею.
Наверное, у меня ответ будет несколько утопичный. Есть такой Жан Фреско, его проект «Венера». Вот мне кажется, что если, во-первых, экологически мы будем обогреваться и развивать именно технологии, то только за этим будущее. Никакими другими на старом нового, мне кажется, не построить. Тогда мы, в принципе, независимыми станем. Ни как гражданин от государства, от государственной системы ЖЭКов, ни от энергопоставщиков. Там, да, это сейчас у нас, я насколько понимаю, Россия в большей мере, да, с Донбасса уголь сейчас не покупают. Ну, поэтому нужно ресурсы искать там, где мы живем. Хочешь, чтобы чисто во дворе было, так ты убери. Хочешь, чтобы у тебя дома было тепло, ты этим занимайся. Вместо тебя этого никто не сделает.
Ну, в першу чергу, це повинна бути державна програма по фінансуванню цих енергозберігаючих технологій. Ну і вже потім, напевно, якісь участь людей в цьому процесі. Опять же, якась економія на побутовому рівні.
Україна повинна бути незалежна в енергетичному плані. Я думаю, що потрібно енергозберігаючі технології застосовувати і якомога більше бути незалежними на побутовому рівні, ставити металопластикові вікна. І я думаю, економія світла повинна бути, тому що зараз такий трудний час, треба кожній людині думати, як нам вижити в цей складний час, щоб Україна вижила, була багатою і люди були здоровими і щасливими.